Дід, а ти ту свою пасію будеш на день народження кликав?
А, ще невідомо.
Невідомо, а чо?
Невідомо.
Ну, але я де...
Та ти скажи, кохана, так не пасує, щоб ти не була на моєму день народження.
Куме, ти би видів його, ми двоє раз то сидимо на заправці, знаєш, я кажу, що там та твоя пасія?
Ну.
Він каже, 2 тижні до неї не їздив, сіяє, скучив, певні.
А скучить вони, але то зараз мені би ще
Та що?
Та що?
хотіло, знаєш, зараз буду показати на людям, зараз кожен буде завідувати туди-сюди.
А чо на людях?
Та покажи!
Ми собі спокійно поїдемо на озера, та й що?
Послухай мене, в першу чергу, хто зараз покаже, всі бабі що можна забути про друге. А так, не знаю, тишком нишком, трохи до тої, трохи до тої, та й буде люкс.
Ха-ха.
А я, певно, ту паску буду справляти в Назара.
Дуже гарно, дуже гарно з твоєї сторони.
По людях ходити на Великдень.
По людях ходити світо на Великдень. А, добре, а ну.
Причин.
Питання одне питання, а твоя Оксана де має справляти? Добре, що ти маєш колегу, підеш, сидиш, він те нагодує, він те дасть поїсти, пішло, поїхало. А та дівчиничку де має справляти?
Та що там, напевно, в родини буде або в тата?
Ну за себе думає, ні?
Родин? Ну а то що твоя двоюрідна сестра? В тебе що, родини нема, то що вони?
Та є.
Воно тако, на святу вечеру йде до того Назара.
Ну, на всі свята.
На всі вечері. Ти що, хати не маєш, та всі люди, Боже, ти пішов, тобі ніхто ніц не повість. Але потім будуть на тебе відказувати, бо ти ходиш по людях і пішло-поїхало.
Ну то в мене причина є на то.
В тебе кожен рік причина є.
А що клеїв по селу оголошення, що в тебе всі ремонти роблять?
Во-во. Вони ще якраз мав побілити дерева, знаєш.
Ну.
Але во якраз во погода не дала, видиш, во я хотів білити, во ще минулого тижня, во сніг пов, що ти во.
Ну, да, погода.
Я вже думаю, завтра, позавтра ту я буду білив, знаєш.
Ну та чекай, це завтра може якась погода буде.
Ну, та то ніц такого не буде, до середи можна побілити.
А що до середи?
Ну, та в середа то вже як страсна середа, знаєш.
Ну, а в четвер що не...
Потім страсний четвер.
Ну, та побілити, та то що, та то побілити, та то я не думаю, що є щось гріх.
А. Хіба до служби, знаєш, що в четвер.
До служби так, візьму, побілю, то знаєте, або то шкода, та двічі.
Та з'їдять.
Ну, та подивись, скільки тут дерев є, чоловіче. Що йде мова, люди, бля. Кум, знаєш, не хочу так голосно говорити, щоб ніхто не чув.
Ну.
Я ненька їздив на пошту, забрав якраз посилки. І я так поповідів, що з села нашого люди ходять до церкви в місті.
О, прошу того.
І то молоді дівки, бо вони то не ходять ходити, щоб їх не обговорили, як діта, а й тут до міста до церкви, ти розумієш?
Ну, а їм що не має бути курок?
А я повідів так, та я дивлюся, що йде одна з другою дитину, пішла, поїхала, і так ходять до другої парафії, ти розумієш, та?
То щоб себе стидати, щоб...
Аби наш ксьондз видів, він би зразу би лишив службу, а я тут для кого правлю? А я видів, та.
Ну, а як же? А потім по неділях 10 людей стоїть на службі.
Та, але то якщо що, то щоб не потім не вилізло, що від мене якісь слова обійшли, чуєш, добре?
Ні.
А?
Але такого, певно, вже після свят будемо починали рухати, ні? Землю.
Ну так, то не знаю, як хто, я
До Пасхи не трогаєш?
До Пасхи я не... Чуєш? Не трогаю, не рухаю.
Добре.
Ти за то слово зараз той шифер спиниш, хочеш чи ні?
Я звідки знаю, трогаєш, трогаєш.
Трохи вже все, забувай ту мову.
Ну бо до Благовіщення точно не можна, а отакого після Пасхи то вже погода просто не дала трохи.
Ні-ні. Та, то ви як погода дасть, але що там, от того бульбу засаджу, тут всього року не буду багато садив, знаєш, перепочити вон на плані си посаджу, вон за гостинчим все насаджу бульби, знаєш, і буде люкс, буде люкс.
Перепочити чуть-чуть. Ну, то буде добре.
От ще буде, води підемо на дніх до лісу, треба бучману нарвати,
А
Ну, там
щоб
що таке бучман?
нарвати бучману і прикрасити його масло, кошик, так, ну то видно, що то людина паску не світить.
масло, кошик запхати, а як? А як же ж?
Ну.
Тепер мусим ходити, бо та стара глупа пообрізала бучманку коло хати.
Як ти то ще дивив? У мене то таке є, видиш, воно таке похоже на бучман, але то не є, та.
Але чую. Але то ні, то має бути бучманком, як не як.
Та то люди спалять, що то пальонка. Ну, то ж приходиш, ти от, то ж в першу чергу що, дивишся в кошик, що в кошику лежить.
Боже.
А?
У тебе від твого дня народження починається в квітні їді витрати, то для тебе саме гірший місяць, я ти скажу.
То тако, 11-го в мене, 12-го в Лодика,
Владика.
О.
12-го в Юлічки, Франківську, о.
Ну. То тепер вже треба так рахувати.
Та, потім 21-го в Стевка, 22-го в сестри, 28-го в Андрійка і 28-го в Святослава.
Ну. Восьмому. О, в Андрійка дійсно і в малого. Ну.
День народження. То кілько є?
То є 7 люда.
Порахуй, сім людей день народження в квітні.
7? Було 6, тепер вже 7.
Перка сім. Ну то ще невідомо, чи в чому, то ще можна приписувати до сім'ї, чи не можна, але буде відли.
Але будемо рахували.
Та, як Бог дасть, так і буде.
Вже пора парасольку витягнути, поставити апартаменти всі свої.
Качельки.
То воно буде, хлопці. Але я щось так, знаєш, наганув, думаю,
Що, генплан зробився?
того взяти, хочу бесідку замурувати.
О.
Та йди.
Така з каміном, кажу, з каміном, мангалом би вже була всередині, знаєш.
О!
Та, ну то ще невідомо, коли буде, але я би хотів того сі
В планах є таке, да?
Маєш в планах, так?
та, я ті дві яблуньки хотів, оба, о, і воно, і то би було, чуєш?
І так легенько
Аби було чітко, брата.
Та, тут та тераса буде, а тут прибудувати собі таку бесідку.
загородити, щоб то нам всі не заглядали, блін.